Неприємний запах з рота, особливо зранку, це одна з найчастіших причин звернень до лікаря. Причому як серед дітей батьки звертаються, так і серед дорослих. Багато хто живе з цим і вважає, що це норма. Майже всі пацієнти, у яких я бачу хронічне запалення в лор-органах, і запитують, чи є у вас неприємний запах та присмак у роті. Мені відповідають, а вже ж, це ж так у всіх має бути, як у всіх нормальних людей. Ні, друзі, не має бути ні нальоту на язиці, те, що всі вважають нормою, що треба чистити язик, це говорить про якусь хронічну інфекцію, так? Так і неприємний присмак, запах у роті. А ще ненормальним є те, що людина весь час відчуває стікання слизу по задній стінці глотці. І те, що ви зранку прокидаєтесь і там є що відкашляти, сплюнути, це все не норма. Так не буває у здорових людей. Причиною того, що є неприємний запах з роту, може бути будь-що. Банально від слизу, що стікає в горлі, гастриту чи якогось новоутворення в гортані, що вже на останній стадії розкладається і здає нам цей запах. Наприклад, звернувся до мене пацієнт, що вже тривалий час не може вилікувати постійний нежить, відчуття стікання слизу в горлі. Нібито зробили снімок пазух, там все добре, нема ніяких проблем. Носова переділка теж більш-менш рівна, але набряк в порожнині носа і стікання слизу все одно є. Певний час ми шукали ще причину, не могли її знайти, поки я ще раз не запитала, чи дійсно він не відчуває неприємного запаху чи присмака з рота. І знаєте, він мені признався, що такий дійсно він є, але він соромиться сказати про це комусь, наприклад, навіть лікарю. Він якраз і думав, що це неважливо для лікування, соромився і не казав про це. А саме і цей факт був основною причиною, де може бути джерело інфекції. Після того, як ми дізналися, що є цей факт, ми взяли бакпосів з мигдаликів, знайшли там інфекцію, промили лакуни мигдаликів і виявили там величезну кількість казеозних пробок, які і були джерелом інфекції. Як тільки ми їх промили, вже наступного разу неприємного присмаку запаху у людини взагалі не було, хоча він думав, що це норма. І вже після цього, так як ми прибрали джерело інфекції, ніс перестав набрякати і відчуття стікання слизу по задній стінці глотки теж минуло. Найчастішою причиною цього неприємного запаху саме є казеозні пробки у мигдаликах, хоча їх ззовні буває, що не видно, але це не означає, що їх немає. Далі, що я завжди прошу перевірити, це сходити до гастроентеролога. Можуть бути якісь проблеми в шлунково-кишковому тракті, якісь порушення перетравлювання їжі або порушення дієти. Наприклад, якщо ви наїлися до отвалу на ніч і одразу лягли спати, то їжа не встигла перетравитися, вона ще залишається у шлунку, ну, як розкладається, скажімо, будемо називати речі своїми іменами, І зранку вже є цей неприємний запах звідти. Може бути рефлюксна хвороба, гастрит, якісь проблеми в шлунково-кишковому тракті. Далі треба звернутися до стоматолога, тому що джерелом інфекції можуть бути і зуби, починаючи зі звичайного карієса і каменя на зубах, закінчуючи хронічним якимось запаленням ясен та гнійними процесами у них. Варто зазначити, що більшість захворювань на початкових стадіях проявляються лише неприємним запахом у горлі або у роті. Але рано чи пізно за відсутності лікування вони почнуть прогресувати, і тоді лікування вже буде інше, і наслідки можуть бути іншими. Неприємний запах з роту завжди свідчить про якийсь хронічний запальний процес. І якщо з цим нічого не робити, рано чи пізно це може перетворитися в онкологію або в будь-які інші дуже важкі наслідки. Якщо це навіть пробки безобідні в мигдаликах, все одно, якщо там є постійне запалення, є певна бактерія, можуть бути ускладнення на суглоби, серце та нирки, і це вже інвалідізація людини. Тобто здається, що це незначний дискомфорт зранку, але насправді це може призвести як до онкології, так і до вади інших органів. Тому якщо у вас або у ваших знайомих є така проблема, то краще знайти причину і прибрати її, щоб покращити якість вашого життя. Будьте здорові!